Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Війна взагалі-то час великих випробувань, але це і час можливостей. Можливостей для тих людей, які небайдужі, для тих людей, які активні, для тих людей, які хочуть комусь допомогти. Тому зараз з'являється велика мережа громадських об'єднань, тобто громадянське суспільство у нас активно розвивається, які, власне, працюють там, де, можливо, трохи не допрацьовує держава, десь допомагають, десь виступають активними партнерами. От сьогодні ми в студію запросили представників однієї з таких організацій, з якими я вас зараз познайомлю. Отже, це Олена Кавенська, вона є керівником Черкаського регіонального представництва Всеукраїнської фундації «МРІЯ». Вітаємо вас, Олено.
Вітаю.
І Тетяна Цап, вона, відповідно, є прес-секретарем, знову ж таки, Черкаського регіонального представництва Всеукраїнської фундації «МРІЯ». Вітаю, Тетяно.
Вітаю.
Як війна змінила ваше життя? Давайте почнемо з цього.
Дуже змінила, мабуть, як кожного українця. До війни також е, займалась волонтерською діяльністю, але там більше допомагали діткам з е, дитячих будинків, онкохворим дітям. А зараз е, з початку повномасштабного пішли в лаври волонтерів більш таких, знаєте, допомагали хлопцям, допомагаємо на нуль. І зараз трішки фокус змістили допомогою родинам наших героїв, ті, що на щиті.
Тетяно, що ви скажете? Як?
Я так само, як і Олена, волонтерила ще до початку повномасштабної війни. Насправді, моє волонтерство було пов'язано з розвитком молоді в нашому місті, з розвитком нашого міста. Але початок повномасштабного вторгнення кардинально змінив життя.
Угу.
Це була допомога військовим, це був і збір гуманітарної допомоги в тому населеному пункті, де я проживала. А потім це вже і тут в місті Черкаси була допомога військовим. І так зійшлися зірки, що ми з Оленою познайомилися і вирішили, що от треба об'єднати зусилля для того, да, для того, щоб допомагати тим сім'ям, які зараз потребують цієї допомоги найбільше.
Треба об'єднати зусилля і буде більше, більше користі, так? Е, таким чином ви об'єдналися і працюєте у Всеукраїнській фундації «МРІЯ». Давайте трошки про цю фундацію. Що за фундація? Власне, я так розумію, ви очолюєте і працюєте в Черкаському регіональному представництві, а, але якщо організація всеукраїнська, то, мабуть, і в інших регіонах є.
Так.
Да.
Ну, давайте трошки розкажіть.
Всеукраїнська фундація «МРІЯ» діє в шістнадцяти регіонах нашої області.
Угу.
Вона була створена небайдужими громадськими діячами. Її лідером є Юрій Гудименко, він є зараз ветераном, публіцистом, істориком за фахом. Саме після поранення він об'єднав навколо себе небайдужих людей, які створили ідею Української фундації «Мрія». І основна мета фундації – це підтримка сімей військовослужбовців, які потрапили в полон або зникли безвісти, чи, на жаль, повернулися додому на щиті. І в команду Юрія Гудименка також входить Юлія Паєвська-Тайра, Татуся Бо, це волонтерка,
Парамедик,
Ну,
письменниця.
письменниця дитяча.
відомі, так, відомі, відомі дівчата і хлопці.
Українська фундація «Мрія» розмежовується, ми допомагаємо і ветеранам, і сім'ям, і дітям військових.
Угу. Угу.
Нас об'єднали, нам сподобалась їхня ідеологія, як вони це бачать, що вони роблять. І от знаєте, от татуся, бо письменниця, вона вміє працювати з дітьми, у нас такі проекти більш на підтримку сімей, родин.
От давайте про, про, про проекти трохи детальніше.
Да.
Щось, можливо, вдалося вже зробити, над чимось, можливо, працюєте?
Так, ми прийшли в мрію на початку вересня. Ми трішки не встигли попасти в проект, ну, коли «Літо без війни» був такий класний, вони робили, відправляли діток за кордон в Грецію, Болгарію і Закарпаття.
Угу.
Зараз ми хочемо повторити цей проект, і вже ми долучилися, хочемо наших дітей відправляти. Також в, Карпат, в Закарпаття, здається, і в Болгарію. Потім був такий проект дошки, як
Де ми до першого вересня дарували діткам, які йдуть в перший клас, рюкзачки, а також з усім приладдям.
так,
Я так розумію, що це дітки, знову ж таки, з тих категорій, про які ви
повністю так, наповнено. Так,
Так.
говорили, так?
так,
Дітки, батьки яких загинули, або знаходяться в полоні, або, власне, мають якісь стосунки свої з війною.
так, так.
Це, це однозначно правильно. Скажіть, будь ласка, якщо говорити, от ви вже сказали, що цьогоріч теж будуть такі проекти, яким чином вас знаходять, ви знаходите своїх потенційних, скажімо так, учасників цих проєктів? Як це відбувається?
Ну, срабатує, я ж говорю, сім'ї е, спілкуються між собою, е, більш сарафанне радіо, передають інформацію одна одній. Дівчата. І так е, ми розміщуємо е, інформацію про нас в Фейсбуці, в Інстаграмі, в е, Телеграм-каналах, щоб більше допомогти сім'ям.
Угу.
Зараз у нас було, був захід, вітали з дев'ятого на дев'яте березня, вітали жінок з тим святом, дарували квіти. Та, чесно скажу вам, отак от, ну, навіть просто прийшли люди, які не знають нас, ми з ними познайомились, бо є дівчата, які вже знають з нами, обіймаються нас.
Угу.
І я бачила дівчат з дітьми, просто підходила, віталась з ними, тому що було двісті п'ять сімей.
Угу.
Віталась і запрошувала до нас на офіс, на штаб і казала, що зараз ми дітям даримо павербенки, наушники безпровідні. І так знайомилася, дівчатка до нас прийшли на штаб, ми ще більше познайомилися з ними і подарували дітям наушники. От зараз на цей, на, на даний момент ми даруємо наушники.
Угу.
Хочу додати ще, Олено, що наразі ми намагаємось налагодити відносини з усіма територіальними громадами нашої області, тому що наша діяльність спрямована не тільки на місто, а й на область, і нам дуже важливо допомогти і тим сім'ям, які знаходяться віддалено від міста, які, можливо, не мають ще таких можливостей дізнаватися і отримувати цю допомогу, тому що е, наразі є дуже велика проблема із е, інформаційна про те, що е, сім'ї е, можуть не знати про ту допомогу, яку надає і держава, і різні громадські організації. Тому дуже важливо точково пропрацьовувати з е, тими територіальними громадами, з їхніми головами і приїздити, розповідати про, е, про нас для того, щоб налагоджувати цю співпрацю.
Ну, я думаю, що дійсно це варто робити, якщо у вас є такі можливості. І е, я думаю, що в кожному районі є такі заходи, коли збираються лідери територіальної громади. І я думаю, що вам слід теж взяти участь в таких зустрічах.
Так, так.
І проблем взагалі жодних немає, тому що таких діток багато. Я так розумію, що це основна е, категорія, з яким ви працюєте. Я думаю, це ж послуги для і подарунки, зрозуміло, що це і послуги оздоровлення, це безкоштовно, так, для, для,
Так, так.
Так, звісно.
для тих діток, які будуть брати участь. А можемо вже сказати про якісь обсяги цієї допомоги, тобто оздоровлення, кількість оздоровлених, які планується, скажімо так, в нашій області оздоровити, чи поки ще зарано?
На жаль, поки що цей проект, ідуть збір коштів на
Да.
Угу.
реалізацію цього проекту, і поки що ми не можемо сказати точну кількість, скільки
Ще нема, не, скільки, скільки можна, та,
Скільки ми зможемо.
можемо, так.
Так.
скільки, угу.
Але ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб якомога більшу кількість дітей ми могли б відправити на оздоровлення.
Залучаємо меценатів, спонсорів, депутатів, щоб донатили, так.
В тому, в тому числі і на, міс, і на, на місцевому рівні ви шукаєте таку допомогу, правильно?
Звісно, звісно, ми поставимо, виставимо Фейсбук-пост, там, де реквізити Всеукраїнської фундації «Мрія», де єдиний рахунок офіційний, на який збираються донати на...
Угу. І саме на ці кошти потім будуть, буде, саме цими коштами буде оплачено відпочинок цих дітей.
Так.
Вікові якісь обмеження є, чи поки що теж важко сказати?
Е, здається, ну, так, шкільний, ви розумієте, діти їздять без матусь.
Шкільний, шкільний вік, я так розумію. Угу. Угу, угу.
Тобто, так, так, так.
Тобто діти мають себе обслуговувати, да, так.
Обслуговувати, так, і щоб це було е, в той момент, що вони не плакали без мам, знаєте, ну, щоб це
Угу.
Зрозуміло, мають, мають, мають самостійними бути.
була вікова категорія.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що найбільше вас дивує в цій, скажімо так, діяльності і, можливо, засмучує, а щось радує? От якісь власні емоції поділіться, будь ласка, якщо можна.
Засмучує те, що м, хотілося б, щоб більше ага, залучались людей, меценатів тих же, на нашому місцевому рівні.
Угу.
Бо всеукраїнській фундації в цілком є гарні донори, які дару-, дарують ці подарунки, ми передаємо нашим дітям.
Угу.
Хотілося б на нашому рівні, щоб так, щоб от залучались і допомагали, йшли на зустріч, підтримували проекти.
На місцевому рівні, так, щоб було більше людей.
От хотілося б так. Що радіє серцю, це те, що ми бачимо посмішку цих жінок. Ми бачимо посмішку дітей. Ми не можемо забрати у цієї жінки її біль. Але ми можемо подарувати посмішку дитині, от підтримати. А вже дитина передає оце сенс жагу до життя своїй мамі. Їй хочеться жити раді цього, цієї дитинки. Раді, бо вона залишилась одна е, з, в родині, да? І вона, це, знаєте, сталева жінка. І хочеться дарувати емоції, щоб вона не забувала, що вона жінка, і що є люди, є організації, яким вони не байдужі, які їх підтримують. От підтримка – це саме цінне, що ми можемо дати цим родинам.
Угу. Угу. Таню, що щось додасте?
Насправді я хотіла б додати про те, що засмучує, то додам до слів Олени, що насправді держава у великому боргу перед цими жінками і перед цими сім'ями. І найменше, що ми можемо зробити ось тут, це надати їм підтримку. Тому що вони віддали найцінніше, що в них було, залишились самі, намагаються жити далі. Коли ти бачиш е, очі цих жінок, які попри все, попри весь той біль, який вони пережили, вони йдуть далі, виховують своїх дітей, е, вони намагаються знайти своє місце під сонцем і е, саморозвиватися, і вони бажають, щоб їхні діти жили в незалежній країні, в розвинутій країні, за які їхні чоловіки віддали своє життя. Тому дуже важливо, аби кожен чиновник, депутат, меценат розумів важливість допомоги цим родинам, що ці родини, вони варті уваги.
Ну, просто щоб не забували про них, це по-перше. І по-друге, щоб гроші – це ще не все, правда? Коли там якісь, якісь виплати вони отримають, це дуже добре, звичайно, дякуємо.
Сто відсотків.
Але коли людина ще відчуває, що її доля не байдужа, що долею дитини теж держава опікується, і, і оздоровлення, знову ж таки, і навчання, і, можливо, якісь дійсно невеликі подарунки, тому що, ну, це діти.
Турбота.
Це, це теж, це правда дуже важливо. А, скажіть, будь ласка, я б хотіла повернутися ще до, до, до майбутніх проєктів.
Угу.
Про що ще ви мрієте? Тому що ви мрія. <laughs> Я думаю, що мрій багато.
Так, е, майбутні проекти. Дивіться, трошки хочемо затронути тему ветеранів, тому що це теж надважливо.
Угу.
І Юрій Гудименко, наш лідер, він є ветеран. Він отримав поранення, як Тетяна сказала, і він чітко, от подивитися його позицію щодо цього, не завтра потрібно.
Угу.
Зараз уже і так багато ветеранів, які скалічені, які хлопці молоді, без кінцівок і так далі. Їм, їм вже треба опікуватися ще на вчора.
Безперечно, безперечно, це, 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 це треба робити системно і не відкладаючи, бо, бо інакше ми стикнемося з дуже великою проблемою.
Так. І так, не відкладаючи, так. І ви знаєте, ветеранами опікуватись не... Ми спілкуємося з Тетяною, з ветеранами, в нашому оточенні є ветерани.
Оточенні.
І не психологічна їм потрібна допомога. Ну, тобто, як кажуть, теж, теж, не всім.
Ну, психологічно теж потрібно. Не всім, але, але потрібно.
Тому що все, що, знаєте, буває, пропонують, от психологічну підтримку, добре, дякую, але далі що? Їм потрібно е, жити, що вони також повернуться в цей соціум, в якому жити, е, будувати свою, е, своє життя, відкривати бізнес, може перенавчання якесь, воно все, все є, держава дає, бо ми спілкувалися з центром зайнятості, в них є ці програми.
Зайнято.
Зараз создали оцю карту дорожнього ветерана. Також це дуже круто. Дякуємо місту,
Області.
так, що создали цю карту, тому що коли людина повертається звідти і е, є такі люди, які повернулися, і в нього немає нікого, бо син загинув на війні, да? І він один, в нього домівка під окупацією, і він от, от, от просто він тут. Що йому робити?
Так, ситу-, ситуації бувають взагалі дуже, дуже різні.
Так. Їх треба зай, да, зай, займатися чимось. Чим?
Задіювати в якомусь процесі соці...
Так, може, так, так, соціалізувати якось його.
Так, так, так. Со... Так.
Оце теж дуже надважливо, ми над цим працюємо і думаємо, як це все зробити. Далі до такого доброго проєкту, який зараз у нас йде вже, бо сьогодні я його презентувала в своєму в соцмережах.
Угу.
Це до Дня матері. Ми хочемо, дуже довго винашували цю ідею, ми хочемо зробити велику виставку.
е, фотографій родин, сімей. Так?
Угу.
Е, назвати її «Любов за двох», тому що жінка залишилась одна, в неї є діти, так, і е, зробити таку, роздрукувати цю картину на холсті, зробити в сквері юності цю виставку, і потім ці холсти також подарувати е, цій родині. Але в чому суть? Щоб в ці картини, цю сім'ю був опис, хто їхній герой, так?
Угу.
Який він був. Ну це все, ви просто, знаєте, я спілкуюся з цими жінками, ви бачили їхні очі, як вони горять, коли вони за них говорять. Вони горять. Так, є, які пережили це, є, які тільки, і їм потрібен час. Але кожна жінка, яка втратила свого чоловіка, вона хоче за нього говорити. І треба її слухати.
Звісно, їй хочеться гордитися ним, і хочеться, щоб його, скажімо так, вшановували і поважали інші.
Так, так, так.
І це гарний крок.
І поплакати за нього, і посміятися, і далі вже, знаєте, коли проходить час, вже згадує з посмішкою, бо вже спочатку ми як біль, у нас біль така втрата і несправедливості.
Так, так. Угу.
Потім вже ти живеш життя, в тебе є діти, ти розумієш, що треба жити. І потім ти вже згадуєш, тобі болить, воно не проходить навіть роками. Але ти вже згадуєш добрі моменти, його посмішку, його там от якийсь ем, гумор якийсь його, знаєте, але вже більш з посмішкою. Але кожна жінка хоче за нього говорити.
І це, це буде дуже добре. Я так розумію, що це будуть не лише черкаські родини, це будуть і сім'ї з Черкаської області, так?
Будемо думати, як це, тому що так,
Так, було б добре, щоб якось охопити, і тоді, можливо, цю виставку можна було б зробити і в кількох районних центрах, чому ні, Золотоноша, наприклад, там гарна алея слави, і можна було б теж розмістити.
так, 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 так.
Було б дуже добре, щоб ну, якось ми ну, поширювали цю ідею, щоб вона була дійсно такою регіональною.
От для цього нам потрібні волонтери. Люди. У нас волонтери – це люди, які просто віддають себе
Чи багато таких людей взагалі от в вашому оточенні, з якими ви працюєте, волонтерів?
волонтерів. Багато. Ви знаєте, на початку повномасштабного їх було дуже багато, і у нас на штабі, на громадській організації «Січ», в яку я прийшла, коли почалась, в день було біля п'ятисот людей.
Угу, угу, угу.
Звісно, зараз, коли ми побачимо, дівчата так і плетуть сітки, ті, що вже, знаєте, як родина. Але багато людей пішло, тому що потрібно, волонтерам не платять зарплатню. І людям потрібно жити. За що жити?
Треба, треба за що жити, так.
Так. І от тут, опять-таки, від держави хотілося б підтримки цих волонтерів, які два роки, два роки, просто день в день. Бувало таке, де було і вихідних, бо були поток людей, біженців з Харкова і такими, знаєш, там, з Маріуполя. І не, ну, тобі нема коли на сон, на час, на вихідний. Було таке, що сім днів в неділю ти ну, допомагаєш.
І це безвозмездно, воно не треба тобі там якось щось.
Ну, волонтерство само, сам, саме за себе говорить.
Так, волонтерство. Але зараз, щоб люди долучались до волонтерства, щоб, е,
Війна йде, війна нікуди не ділася, і потреби є, вони трохи інші, ніж тоді, коли йшли потоки з, зі Сходу, скажімо так, з півдня, так?
на жаль,
Але зараз таке ж саме є потреба в тому, щоб людям допомагати. І е, ну, якщо хтось хоче себе за-, застосувати в якійсь діяльності, що зараз можна робити, куди, кого ви хочете бачити помічниками?
ну, отак в такі проекти залучати, може, не на постійній основі, якби сидіти в кабінетах, спілкуватись, там у нас вистачає поки.
Так.
Але якщо в такі проекти от залучати, наприклад, як
З- Зараз нам потрібно фотографи, які б на волонтерських основах е,
співпрацювали.
Роб-, робили ці фотографії, про які ви говорили, так?
співпрацювали. Так.
Ну, це, це, це не складно, я думаю, що, можливо, нас чують і бачать фотографи, які хотіли б е, допомогти цим милим дівчатам, які хочуть зробити гарну справу.
Наприклад, якщо навіть піти, так.
Так. Куди треба звернутися? Де вас шукати?
В наших соціальних мережах, е, в Інстаграмі, в Фейсбуці.
Да.
Просто шукати фундація «Мрія», так? Чи як?
Е, Мрія Черкаси.
Чи яким чином вас знайти там?
Мрія Черкаси, да.
«Мрія
В
Мрія,
Черкаси», так?
Фейсбуці забиваєте, воно зразу видає. У
воно
Угу.
нас Ютуб є свій канал, да.
А офіс, ви вже так згадали, ваш офіс де?
Так, Небесної Сотні три.
Чим?
сотні три.
Небесної Сотні три, це е, біля ЗАГСу десь там,
РАКС.
Це якраз там.
так? Якраз там. <laughs> Так що, якщо хтось буде там десь поруч, можете зайти до дівчат і по...
Заходьте до нас на каву.
Другий поверх.
Так, і запропонувати свої послуги, тому що я, я так розумію, що волонтерів багато не буває, так?
Не буває.
<laughs>
Не буває так. В цих ситуаціях чим більше, тим краще.
Так. Ну, завершуючи нашу розмову, про що мріють очільники регіонального представництва «Мрії»?
Скажу так, одна мрія – це зробити цей фотовиставку цю.
Угу.
Це прям мрія серденька моя.
Це маленька мрія. <laughs> Чи велика?
Це маленьке. З маленьких почнемо, ті, що зараз можна.
Маленька. <laughs> Так, так, так.
Е, далі мріємо відвести наших чудових жінок в парк Кропивницький на тюльпани, бо це моя мрія була ще до війни, ще давно, я ніяк туди не попадала.
Угу.
Ми так поспілкувалися з дівчатами, вони теж хочуть, оце мрія. І найбільша мрія кожного українця.
Це в нас у всіх, у всіх одна.
Так, у всіх одна – це перемога, і щоб більше хлопців повернулись до своїх родин. Це найголовніше.
Так, Таню, ви про що мрієте?
Я також мрію про перемогу, щоб кожна жінка, яка, так, яка проживає на території України, більше не знала такого горя, як втрата свого чоловіка на війні, або коли ти його не бачиш місяць, два, три, п'ять, рік, щоб,
Таня почала з глобального. <laughs> І щодня думаєш про те, де він, що з ним і, і взагалі.
і щоб е, Нарешті е, наша держава була процвітаючою країною, щоб е, ми не тільки гордилися тим, що е, наші воїни обороняють країну і про неї говорять, а щоб про Україну говорили як країну, яка завжди рухається вперед, мріє і ці мрії втілює в реальність.
Дуже гарне побажання. Будемо сподіватися, що так і буде. Принаймні ми зараз всі за це воюємо. І там на фронті, і ми тут, в тилу. Я нагадаю, що це була програма «У фокусі події». Ми сьогодні спілкувалися з оцими милими жінками, які до нас сьогодні завітали в студію. Вони представляють Всеукраїнську фундацію «Мрія», її регіональне черкаське представництво. Це Олена Кавенська і Тетяна Цап. Успіхів вам, дівчата, тримайтеся, разом переможемо.
Дякую. Дякуємо.
На все вам добре.